Наші герої стоять, і ми стоїмо із тобою. Стіною стіна.
Для тих, хто на фронті, патріотична пісня вже, мені здається, стала генокодом таким своєрідним. Патріотична пісня, вона дійсно несе ну, той меседж, який сьогодні необхідний всім, і щоб не опускати руки.
Другим роковинам повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну була присвячена мистецька благодійна подія «Наша земля» за участі оркестру та солістів військово-музичного центру.
Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша
Ми пройдемо історію переживань нашої молодої України, що ми пережили і що нас чекає в майбутньому. Це такий, знаєте, мистецький імпульс і питання, яке ми ставимо на майбутнє для всіх нас, для українців.
Суботнього вечора зі сцени філармонійного центру прозвучали як давні народні патріотичні пісні, так і ті, що були написані під час широкої війни.
Ми розуміємо, що людям легше сприймати, коли є і пісні, і інструментальні твори, тому тут є дуже незвичайне поєднання з дуже таким глибоким посилом.
У програмі також прозвучали інструментальні твори сучасного американського композитора Брайана Бальмажеса, які виконують оркестри на різних континентах. Чернігівці вперше почули композицію «Київ дві тисячі двадцять два», написану Брайаном у перші тижні війни в Україні.
Через музику, через інструментальну, духову, отаку, знаєте, багатотимбральну подачу сучасну е, е, мову американського композитора, ми, ми говоримо про події, про історію.
Сили духу нашому військовому оркестру не позичати. За два роки повномасштабної війни колектив дав сотні концертів на передовій, в тилу та за кордоном. Виступам оркестру завжди раді чернігівці.
Це колектив, який, яким я горжусь, ось, і який ставлю всім в приклад. Військово-музичний центр, він тримається на доволі таки високому професійному рівні. І це вже не мої слова, що говорять мої колеги, то на сьогоднішній день це один із кращих колективів Збройних сил України.
Благодійні концерти проєкту «Академія української музики» дають глядачам можливість не тільки насолодитися музикою, наповнитися енергією, а також долучитися до допомоги нашим захисникам. Кожен вхідний квиток – це донат на зе ес у. Наступний концерт Академії, який має відбутися сімнадцятого березня, присвячується Тарасу Шевченку. До участі в програмі запрошений відомий дует сестер Тельнюк.